Ти вже не згинеш. Ти двожилова земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям Сибірами та Соловками і Медведчуками. Пророчі слова Василя Стуса. Не тиждень тому ми мали святкувати його 85-річчя, стоючи йому тут аплодувати. Але не зможемо. Його вбила Москва руками своїх хіф. один з них Медведчук. А далі Медведчук перетворився на ракову пухлину, яка десятиліттями нищила цю країну, нищила її. І зараз ми видаляємо цю пухлину з Верховної Ради. Чи це добре так? Чи цього досить? Ні, тому що метастази цієї пухлини тут, тому що далі ОПЗЖ Верховній Раді тих, хто з ним їздив в Москву, хто виходив на балкон держдури Російської Федерації. Ті, хто їхав до Путіна і лизав його чоботи. Вони надалі тут, їх треба геть звідси викинути. Але чи цього достатньо? Ні. Тому що далі має бути трибунал. А зрадники мають молитися, щоб дожити до цього трибуналу. І я хочу сказати всій п'ятій колонії, всім зрадникам, де б вони зараз не були: Москва, Монако, Київ, неважливо. Ви будете всі відповідати. Всі, ви, байстрюки катіфа, сатанілих, не забувайте ніде. Народ мій і є в його козачих жилах. Гаряча кров пульсує і гуде. Слава Україні!